День зарплати чоловіка, жінка чекає його з роботи вдома.
Я прийшов.
Боже, прийшов, прийшов мій песику, прийшов мій зайчику, прийшов мій котику, прийшов мій горобчику, прийшов мій...
Та, вс- та все тихенько, тихенько. Ти все зробила, що я просив?
Все зробила мій царю цього дому, господарю, все, муа, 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 все зробила, все зробила, все зробила.
Та все, та все хватить, та скільки можна. Ти все випрала?
Випрала.
Маючки, носочки, трусики, мої трусики.
Так. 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 Так.
Їсти зварила?
Зварила.
Картоплю.
Зварила.
Картоплю в мундирах, картоплю без мундирів, мундири без картоплі.
Так. Так. Так.
Добре. Прибрала, підлогу помила, в спальні, вітальні, на кухні, в кладовці.
Прибрала. Помила. Так. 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 В нас спальня, вітальня, кухня і кладовка — то одна кімната. Помила.
Молодець, молодець.
А, а ти зарплату приніс?
Приніс.
Приніс.
Танцюй.
А що, польку?
Нє.
Вальс?
Нє.
Полонез?
Нє.
Що, брейк?
Нє.
Нижній брейк.
Нє.
А, а ти скільки приніс, щоб я знала, що танцювати?
Вже показую.
Ого!
Та.
Дві тисячі копійок?
Та.